Пишеться наживо дев'яносто п'ять, сорок один, п'ятдесят один.
Не знаю, якийсь.
Що дев'яносто п'ять хвилин вже наживо. Типу.
Не знаю, потім подивимось. Вітаю всіх на моєму каналі. Е, хотів зняти, е, провести цю трансляцію, бо доволі часто різні блогери, політичні обізрівачі, журналісти та просто звичайні люди починають там хвилюватися про те, як держава за нами слідкує, починають е, щось там розповідати, іноді прибріхувати, е, щоб собі зробити якийсь там рейтинг, е, перегляди чи щось таке. Іноді просто до кінця не розуміючи не, не технічної, не юридичної сторони цього питання. А тому хотів, так би мовити, провести цю трансляцію. Все, що в мене в заголовках завжди написано, про все це я кажу. Я не брешу ніколи в, в назві. А поради ухилянтам чому? Бо більше усього хвилюються через це все саме ухилянти. Ну, про те, що держава якось може вирахувати, де вони там сидять, де вони неофіційно працюють чи щось таке. Тому часто саме через хвилювання, через нерви люди починають сильніше злитися та ненавидити владу. Тому вирішив трохи внести розуміння того, як держава може слідкувати за людьми саме через перелічені ресурси, і не тільки, і як відбувається спостереження за людьми в інших країнах, зокрема в Німеччині. Це мені знайомі розповідали реальні випадки. Так, спочатку почнемо про Дію. Багато хто хвилюється, що Дія якось може збирати інформацію про людину, якось стежити, де вона знаходиться тощо. Дія по своїй природі – це застосунок, додаток клієнтського типу. Вона дозволяє людині користуватися системою об'єднаних електронних реєстрів та баз даних. Як такого функціоналу в Дії в самій немає, ну, щоб стежити тим паче. Є геолокація в момент підписання якихось документів, зокрема оформлення довідки В П О. Є фотографія обличчя.
Аміла Девіс, хай.
Хай. А є, підписа... є фотографія обличчя, так само в момент дія підпис або підтвердження особи для отримання актуальної фотографії вашого обличчя. Так, це є. Більш нічого, бо можна відключити отримання геолокації для цього застосунку, і ніхто навіть якщо захоче зайти через Дію з іншого боку і дізнатися, де ви знаходитесь, зрозуміти це не зможе. Тим паче Дія не має доступ до телефонної книги, до прослуховування дзвінків чи розмов чи щось, чогось такого. Бо для цього всього є окремі, так би мовити, дозволи. А, здається, Андрій прокинувся. Або це Василина. Так, е, а взагалі Дія доволі гарна річ.
Потримай, я перевірю сходжу.
Так, доволі гарна річ. Україна перша країна в світі, яка зробила таке, так би мовити, діджиталізація держава в смартфоні, як і заявляли. Це доволі зручна річ. Особисто мені подобається. В перші роки воно якось не дуже працювало, але то зрозуміло, бо багато різних реєстрів, баз даних, усього, що треба поєднати, синхронізувати, тому часто реєстри відвалювалися. А на жаль, у нас в країні пряморукі програмісти здебільшого працюють на іноземні компанії або самі на себе. А на державу якось не дуже хочеться, бо зарплатня не така вже висока. Тому Дія, ну, перші роки не дуже працювала, зараз іноді теж вона дає збій, але багато чого гарного різні можна довідки отримати, а, так, а також зараз можна, вони зробили, що всі дипломи в цифровому виді є. Бо раніше отримав ти ті папірці диплому про вищу освіту і маєш <laughs> якось тримати його, зберігати, щоб раптово щось якось не порвалося, бо інакше той, воно не буде мати силу. А зараз воно все в цифровому виді, це все, типу, прикольно. Далі підемо. Рез...
Тримай.
Що?
Отак, тримай.
Ага. Так.
Угу.
Резерв плюс. Ну, тут трохи цікавіше, бо, як мені розповідав мій друг, який цікавиться програмуванням, частина коду Резерв Плюс позичена, так би мовити, з відкритого коду програм батьківського нагляду. Тобто ця програма а, має можливість в прямій трансляції слідкувати, де людина знаходиться. Ну, я не знаю, чи це реалізовано в Резерв Плюс, але дивлячись на можливості програм батьківського нагляду, тут можна трошки задуматись про можливості слідкувати Це, ну, якщо це справді реалізовано, я не знаю, бо, на жаль, через мою сліпоту я не можу повивчати код, так би мовити, цього додатку. Але якщо хтось є з програмістів, які таке можуть, це було б доволі цікаво і добре, якщо вони в цьому розберуться. Бо якщо це так, це є порушенням закону. Ну, хоча Т Ц К, вони такі істоти, вони завжди багато чого порушують. У мене є декілька відео про, так би мовити, безпреділ Т Ц К. І про те, як, як намагатися боротися з таким. У них нічого святого нема. Ось шостого грудня у нас в Тернополі писали в телеграм-каналах, що прямо на вулиці вони зупинили чолов'ягу Святого Миколая і запакували. Подальш, подальша його доля невідома, скоріш за все, вже десь на півдорозі до навчального якогось центру. Це в кращому випадку, або вже відразу на фронт. Так мовити, нічого святого в них нема. А точно, що знаю, що Резерв Плюс, він має доступ до геолокації в момент, коли ти в нього входиш. Це точно знаю, вони моніторять, де ти знаходишся в той момент, щоб ти, типу, не написав, що ти знаходишся там у Львові, а сидиш ти в Ужгороді. То таке. Тому через Резерв Плюс так, слідкувати можна. А моя порада, якщо ви цього боїтеся, просто видаляйте додаток. Включили, ну, за, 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 завантажили його, зайшли, там треба підтвердити щось, а потім видаляйте, якщо ви боїтеся, що за вами слідкують. Бо я ж кажу, дивлячись на те, що частина коду е, позичена в програму батьківського нагляду, можливості, які є в Резерв Плюс, які функції, мені невідомі, чесно. Може бути багато чого, навіть е- перегляд телефонної книги, я ж, я, я ж не знаю, які вони коди використовували. Бо, можливо, будь-що, бо Т Ц К вони, ну, іноді просто ігнорують будь-які закони. Я про різні випадки розповідав. Якщо цікаво, можете зайти.
А, так.
Тут ще є один коментар. Є смайлик серденька Хабібі. Наскільки я знаю, Хабібі це, здається, мило чи щось таке.
<laughs> Я не знаю.
Коханий.
Я, я, так би мовити, в смайликах. Я осліп, коли Аська тільки починала розвиватися, і люди відправляли крапки, коми та лапки, е, так би мовити, один одному. Тому я в смайликах не розбираюсь. А, так, третє, найбільш цікаве — це нацкешбек. Це дуже багато про нього було галасу, особисто, особливо зараз через ту о, тисячу е, від Зеленського. А, по-перше, е, коли людина підписує договір з банком на це отримання нацкешбеку, вона підписує саме з цим банком. Тобто так, держава має доступ до інформації про рахунок, точніше про витрати, ну, скоріш за все, і про рахунок, які, які надходження є і куди відправляються гроші, але тільки за картками в цьому банку, не в інших. Тому якщо ви боїтеся отримати ту тисячу гривень, щоб за вами там не слідкували, просто сходіть в якийсь банк, де ніколи у вас не було картки.
А це зараз це в інтернеті можна оформити. Саме для, для...
Навіть в інтернеті через Дію, будь-який банк, Монобанк, а, через банк ай ді.
Без дії. Воно, воно спочатку в банку оформляєш, а потім вже приєднуєш через дію.
Ні, я про саму картку. Про картку.
Ну, картку оформлюєш в банку.
Ну так, я ж кажу, будь-який банк, а є деякі банки,
В інтернеті бан... інтернет-банкінг дозволяється.
можна інтернет, будь, будь, будь-де, мож, можна онлайн-картку, можна фізичну картку, просто я не про нацкешбек, я про саму картку.
Там двадцять чи тридцять банків під'єднані до цієї.
Пішов, отримав картку в банку, де ти ніколи не мав рахунку, і на нього вже підключаєш нацкешбек і перевод, і отримуєш туди ту тисячу, а там вже витрачаєш і або поповнюєш там телефон, або що, де, що, як хочеш.
Зараз. Тримай.
Е, якщо боїтеся, що е, поповните свій рахунок і держава дізнається, що саме цей рахунок прив'язаний до вашого е, імені, щось таке, прізвища, то ви можете просто домовитись з кимось з друзів, знайомих, що ви його рахунок поповнюєте на тисячу, а він вам віддає готівку дев'ятсот гривень.
Зараз я прийду, Василину.
Так би мовити, людина отримує зайві сто гривень, а ви готівку замість таких грошей. Або так само замовити комусь з друзів рідних ліки. Бо е, теж може отримати держава інформацію, куди було зроблено замовлення е, е, якогось товару. Ну, різні, різні є можливості, якщо ви боїтеся, що держава якось дізнається, де ви знаходитесь, а потім буде слідкувати за вами. В нашій країні таке нереально зробити, слідкувати за кимось, бо в нас хоч і майже на кожному кроці стоять камери, але е, законом е, право надавати записи захищено. Вони, магазини, різні установи мають право надавати запис тільки якщо є кримінальне провадження. А ось, наприклад, в Європі там ні, там не так. Як мені розповідали знайомі, які живуть в Німеччині, що в Німеччині, зокрема, держава має право дивитися майже з усіх камер вуличних записи, бо майже всі камери вони є державні. Там, ну, якщо в нас держава тупо немає грошей усюди розтикати камери, то там таке є. Тому там держава може відслідковувати, ну як в фільмах показують, там в Америці, типу в якихось там бойовиках, що е, стежить, там, що людина пройшла по тій вулиці, потім повернула на ті, там її загубили, там її побачили, знайшли, по обличчю дізналися. У нас навіть програм розпізнавання облич немає, це доволі складна програма і технічно реалізувати це доволі важко. Тому, ну, тут, так би мовити, таке боятися. Ну, якщо ви боїтеся, то я ж кажу, відкриваєте картку в банку, де ніколи не було у вас ніяких рахунків. Тобто держава більше про вас не дізнається, ніж що ви отримали цю тисячу. Ви витратите цю тисячу, я ж кажу, з урахуванням теж різних схем, щоб вас не побачили, я ж, я ж говорю, нічого не дізналися зайвого. Багато чого можна придумати, якщо ви боїтеся. Я, я знаю, люди доволі е, такі полохливі, вони багато чого бояться, особливо ті, хто ухиляється. Я це розумію, добре розумію, наскільки люди бояться цього всього, бо, бо це такий базовий інстинкт, бажання жити, як воно, безпеки, бажання. А попасти, потрапити на фронт – це високий ризик або загинути, або отримати поранення. Тому люди бояться, я це розумію.
Тому не хочу, щоб була зайва паніка, тому пояснюю, як взагалі йде спостереження. А з приводу можливості прослуховувати мобільні розмови. Ну, це дуже-дуже важко реалізувати з технічного боку. Це навіть коли офіційна дозвіл на прослуховування, це не відразу можна зробити. Я ж кажу, технічно це доволі складно, багато ресурсів витрачається, тому прослуховувати всіх це важко. Це треба було від початку, будуючи систему мобільного зв'язку, враховувати це в програмному забезпеченні різних операторів. До речі, з приводу цього, так само, Німеччина, мені розповідали, що там є такий прикол. Ти, ти розмовляєш по телефону і можеш сказати щось там про наркотики, про тероризм. І в лічені хвилини до тебе приїде, ну, я думаю, хлопців чотири або шість озброєних. Був випадок, у мене знайомий працював в компанії, типу поштовій перевезення. Щось таке. І в його колеги був такий прикрий випадок. Він спілкувався, жартував, хлопець теж з України, а в нас люди звикли жартувати. І через там хвилин десять-п'ятнадцять його поклали обличчям в землю, обшукали, поїхали до нього додому, провели там обшук, нічого не виявили. Я хотів пожартувати зі свого друга, щось в розмові з ним сказати, типу, ти там отримав там оплату від ІДІЛ за теракт. Але до того часу, як я вирішив з нього пожартувати, він вже повернувся в Україну. Напевно, відчув. А так само з приводу того, як в Європі, а як у нас. Всі через нацкешбек хвилюються, бо, типу, це порушення банківської таємниці. В Німеччині всі, не знаю, як з приводу німців, але всі перс-, біженці, які там знаходяться, за ними дуже прис-, ретельно слідкують, як вони що витрачають. Не дай Боже, людина витратить на п'ять-десять євро більше, ніж вони вважають правильним, ніж людина отримує від них, то вони з такої людини можуть зняти виплати. Як вони це роблять? Вони мають доступ до інформації про витрати людини з картки, навіть з картки інших країн. Тобто ось наші українці там розраховуються карткою Монобанку, наприклад, або Приватбанку. А вони бачать, що людина витратила там п'ятсот гривень чи там тисячу гривень. І це все рахують. Це я знаю, бо в, в, в мого друга а, знайома в податковій службі в, в Німеччині. А також, коли його мамі відправили на картку подарунок, ну, шість тисяч гривень, то вона дуже злякалася, вона каже: ні, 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 ви що, якщо вони помітять, що там, там на протязі двох місяців, кожен місяць один раз приходить великий платіж, вони вже можуть зняти.
Коментар это что?
Я просто розповідаю про те, про технічний бік можливості держави слідкувати за людиною, бо багато в інтернеті паніки. Паніки, зайвих хвилювань і фейків. Багато хто, я ж кажу, робить на цьому перегляди, робить на цьому рейтинг. Ось як чи вчора, чи позавчора хтось сказав, типу, ой, не беріть цю тисячу, на що воно вам треба, країна буде знати все про вас. Ні, країна буде знати тільки про е, витрати, про надходження по рахункам в тому банку, в якому ви підписали нацкешбек. І все. Інші банки, вони так само, як і раніше, будуть тримати банківську таємницю. Тому в цьому боятися не треба. А, так, що я хотів ще сказати. Поки почав відповідати на коментар, згадав думку, потім знов забув, знов згадав, знов забув. Така ось у мене пам'ять, я ж кажу, я ніколи не готуюсь до прямих трансляцій завчасно, та й немає на то ні можливості, ні часу. А, так, а, згадав. Десь місяць тому, може тижні три, те ще реклами видався в Ютубі, е, е, ну, видалось одне відео, е, якийсь там український блогер, е, там заголовок щось типу е, Ес Бе У почали арешти через тисячу Зеленського, щось типу такого. Може, слова трохи інші, а сенс такий. В самому відео мені стало дуже цікаво. Думаю, що за хрінь? Що за хайп, як кажуть. А в самому відео він розповідав про те, що є такий блогер з Вінниці, чи, чи Саша Вінницький, чи як там його, Бог його знає. Він е, в, знімав відео про там якісь незаконні справи е, якихось там чиновників, про якісь там помилки влади, про те, як протидіяти е, Те Це Ка беззаконню, як там обійти штрафи Те Це Ка, будь, ну, всякі такі відео, які зараз доволі популярні.
І останній на той момент він зняв про тисячу Зеленського, про те, що таким чином держава намагається слідкувати, до речі, по фрагменту, який цей блогер використовував, використовував у своєму відео, а, той Вінницький, чи як там його, він сказав, типу, ви для того, щоб отримати тисячу, маєте зайти в додаток, через який держава буде за вами слідкувати. Тобто, напевно, він про Дію. Як я вже казав на початку цієї трансляції, Дія – це за своєю природою додаток клієнтського типу. Тому слідкувати через Дію якось особливо не вийде. Я трошки поясню. І, типу, через день-два після того до нього прийшли люди з ес бе у, заарештували, там йому інкримінують е- витрати грошей, які він збирав на волонтерство. І цей ютубер, який зняв відео, каже, типу, вони так можуть заарештовувати будь-кого, бо навіть витрати на бензин це будуть е- вважатися зайвими витратами і все таке. Ні. В нас є е, закони про благодійну діяльність, про благодійні організації, які, як думаю, поширюються на волонтерів е, приватних, так би мовити. Е, там зазначено, що до двадцяти відсотків отриманих грошей е, організація, волонтери можуть витрачати на адміністративні потреби. Тобто на зарплатню співробітників, на оплату оренди, на комунальні платежі офісу, на бензин, та навіть на те, щоб зайти купити кави та бутер, коли їдеш відвозити дрон на фронт. А якщо відсоток більше за двадцять, ну тоді вже в держави з'являються в ес бе у питання. Вони мають доступ до цих рахунків, це не є банківською таємницею, бо всі рахунки, на яких є позначка, що вони волонтерські або благодійні, вони підпадають під пристальний погляд ес бе у, бо щоб не було шахрайства. На жаль, багато шахраїв на цьому отримували гроші. Найтакі гучні справи — це один чолов'яга десь декілька місяців тому в новинах було, отримував автівки з Європи як благодійну допомогу, і продавав е, в З С У. Тобто вон, на фронт вони мали піти безкоштовно, а він за це отримав гроші, ніби він їм продавав там за невеличку якусь суму. Це шахрайство. Ще на початку війни заарештували двох е, хлопців, які ще з часів АТО волонтерили, але в них в квартирі виявили декілька мільйонів гривень, декілька автівок, таких е, доволі дорогих, які вони купили і оформили на себе. Це теж шахрайство. А витратити там на пальне, на те, щоб перекусити в дорозі менше ніж двадцять відсотків, це не шахрайство. Тому, ну, так би мовити, людина може не знає до кінця юридичний бік волонтерства, а може свідомо сказала не все, щоб людей зацікавити. Тому, на жаль, багато людей спекулюють на темах спостереження держави, на цьому всьому. Тому я і вирішив трошки про це поговорити, бо, ну, я така людина, я коли чую десь якусь хрінь, яку хтось несе, якусь брехню або щось не договорює, мене починає тіпати. Я хочу про це кричати, казати, пояснювати всім, бо я не люблю брехню, я не люблю обман, я це все не люблю. Шахрайство теж терпіти не можу. В мене був теж стрім, пряма трансляція про те, як взламують телеграм-аккаунти, бо мене взламали, як цьому протидіяти. І ще хочу, планую зняти відео про різні види шахрайства, про те, як не стати жертвою шахрайства, а навпаки навіть <laughs> заробити на шахраях. Ось ми на тричі на них вже заробили. Дружині, тещі писали, типу, від, е, ніби від е, кад, е, відділу кадрів Тіктоку, типу, ставте лайки. Ну, я зрозумів, що це шахрайство. Отримали від них замануху там в розмірі двісті гривень там за декілька лайків. А потім вони сказали, типу, платіть, щоб далі отримувати, типу, проплачені завдання. Ну, пішли вони за крейсером Москва. Два рази по двісті це в тому році, а в цьому році це було, типу, букінг, типу, в готелі, там п'ятсот гривень. Якщо всі люди, коли до них звертаються шахраї, е, вміли заробити на них, а не витратити жодної своєї копійки, то шахраї просто збанкрутували частини видів шахрайства саме з заманухою такою. Ну, просто вже б не було. Бо багато людей, які в це вірять, там є групи е, робочі типу, де вони викладають скріни, скільки і кому вони відправляють грошей. Так комусь вони відправляли тисячу, дві. Мені навіть страшно уявити, скільки людина витрачала грошей, щоб отримати ці, ці тисячі гривень. Бо там в декількох групах був, була схема, скільки коштує проплачені завдання. Знаєте, як це типу е, е, срібний партнер, золотий партнер, брилянтовий партнер, щось типу такого. З кожним там кроком, з кожним тижнем збільшується вартість проплачених завдань. А вони людині відправляють, але, скоріш за все, менше, ніж в результаті отримують від людини. Хоча обіцяють там золоті гори. Десь так зазвичай працює шахрайство. Більш детальніше я хочу зняти відео, саме відео, не пряму трансляцію, бо тут треба трохи підготуватися та показувати якісь скріни. Ну, а здається, тема цієї, цієї трансляції вже вичерпана, здається. Я зараз пригадаю все, що хотів розказати. Якщо хтось мене слухає і є якісь запитання, можете задавати, поки я не виключив трансляцію. Ну, а якщо нема, то нема, так би мовити. Ну, сподіваюсь, комусь було цікаво послухати мене. Сподіваюсь, комусь це допоможе трошки заспокоїтись. Не треба боятися, що за вами стежать. Це не так легко зробити. Повірте мені, з технічного боку. Тому всім нам мирного неба та спокою в душі.